Росіяни посилили обстріли Золочівської громади на Харківщині. На мирне місто і сусідні прикордонні села щодня летять десятки авіабомб. Але жителі не квапляться виїжджати. Наважуються лише рятуючи дітей або коли ворожі каби руйнують їхні оселі. На одній з евакуацій із прифронтового Золочева побували наші кореспонденти.
Волонтери на під'їзді до Золочева зупиняються, щоб причепити на машину наліпки. Слова «евакуація цивільних» написані російською.
Російська для того, щоб якщо дрон бачить або, ну, російський дрон, нашу мову вони не розуміють, свою розуміють. Може, так хоч будуть реагувати, що все ж таки в машині не військові, а цивільне населення, і що все ж таки треба бути якось більш гуманними. Ну, все, в принципі, поїхали.
З Харкова до Золочева менше як 40 кілометрів. Це невеличке місто росіяни нищать щодня. Тричі на добу на нього та сусідні села скидають авіабомби. Один із таких ударів зафіксували відеокамери. Минулого тижня такий самий 250-кілограмовий боєприпас прилетів просто на город. Його власників зараз будемо евакуйовувати.
Тікай, тікай, собачку контузило. Бачиш, женщина вона вон, бачиш, що? Ну, вон, там парк. Вон, прямо, прямо.
Жінка каже, їх уберегло те, що вчасно побачили попередження в телеграм-каналі.
Ми попадали. Попадали, потім лягаємо, лягаємо. Я тільки чую, що щось бахкає, летить все в хаті. Ота дитинка злякалася. Це я вже був під ротом той. Я вийшов, у нас страшне.
Про той день нагадує величезна вирва. До цих людей КАБ прилетів прямо в город. Розбиті усі сусідні будинки і жити їм більше ніде. Постраждали й сусіди.
Та діти дзвонять.
Що кажуть?
Що летить на Золочів, уд Золочів, і все. Я тільки доганделяла в коридор. А дід спав. Як ударила люстра і в фігелі, і на кухні, і двері винесло ще б трошки, мене б отак би дверями той збило б, і все.
У сусіда з іншого боку зруйнувало і будинок, і все господарство, знищені теплиці.
Оце хазяйство моє було, теплиці, посіяна вже була капуста. Все, все, нема нічого.
На місто по 3 авіанальоти в день.
Отак трусимося. Чуть завило, всі в погріб. І во время взрыва ми були в погрібі. Навіть другі двері, другі в погрібі є, і ті на мене впали.
Та покидати рідну домівку ці люди поки що не хочуть.
Нікуди нема. Нікуди виїжджати. Ми в 22-му були в Полтаві півгода. Ото їх як вигнали, ми вернулись додому. 23-й було нормально жити, 24-й ще до половини. Поки не пускали каби, так можна жити. Десь там воно на фронті перестрілки йдуть, а як почали пускати каби, це ж невозможно. Невозможно. З утром сьогодні бігали ми. Утром уже в 4:30, мабуть.
Бігали. Оце воно все на нервах, розумієте?
Людмила Бондарєва із двома синами, 11-річним Денисом і 16-річним Максимом, наважилися на евакуацію. Дуже злякалися, та й будинок добряче пошкоджений.
Я ж приїду скоро, подожди.
Добре, добре, давайте.
Давайте. Слухайте там маму, будьте хорошими дітками. Послухав, добре? Маму слухай, будь хорошим хлопчиком. З Богом, їжджайте. Щоб вам щаслива дорожка була.
Пані Раїса обіцяє також днями виїхати услід за онуками, разом із собакою Ліндою та котами.
Дай, дай лапку мені, давай мені лапку. Моя умничка. Я заберу, як буду їхати. Вона понімала все, вона в туалет. Я не <laughs> Я її не брошу, ви що? У мене ще коти є, майкуни і британська кішечка.
У Харкові родину прийняли в транзитному центрі. Тут їм дадуть грошову і гуманітарну допомогу, поселять у гуртожитку. Розповідають, готових виїхати із Золочівської громади нині небагато, хоча й обстрілюють щодня. А у Куп'янському районі кількість охочих евакуюватися тільки зростає.
Зараз десь на відсотків там 50 збільшилась евакуація. Тобто там з початку року було десь 15-20 людей, зараз можуть 70 до 100 людей можуть за день приїхати, як і централізовано, тобто волонтери їх привозять, так само і самостійно.
Волонтери, які допомагають евакуюватися, кажуть, робити це дедалі важче.
Буває таке, що вмовляють, буває таке, що ну, вони не в якому не хочуть, а через деякий час самі вже залишають заявку, що їх треба евакуювати, але ну, то вже, самі розуміємо, ризик ну, суттєвий. Через сам Куп'янськ це вже ризиково їхати. Там вже більше або військові вивозять, або ДСНСники.
Тож людей просять не ризикувати життям своїм і волонтерів і виїжджати. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.